Поліція посилено патрулює вулиці населених пунктів Закарпаття, зокрема в темну пору доби, щоб громадяни почували себе у безпеці. Поліцейські з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України несуть службу у посиленому режимі. Проте після численних атак агресора на енергетичну інфраструктуру країни правоохоронці створили додаткові наряди, які патрулюють вулиці міст та сіл в темну пору доби. Поліцейські стежать за тим, щоб під час відключень енергопостачання всі мешканці нашого регіону залишалися у безпеці. Робота правоохоронців розділена на кілька напрямків. По-перше, це збільшена присутність поліції на автошляхах області, щоб контролювати дотримання правил дорожнього руху всіма його учасниками. Також для надання своєчасної допомоги при надзвичайних ситуаціях. Важливим напрямком роботи є і піше патрулювання вулиць у містах нашого регіону.
Давайте на руку. Ну, на руку і будете велосипедірувати, і воно вам буде. Чи тиснемо? Вот, і воно буде світло відбиваюче. Так. Всього хорошого вечора вам. До побачення. Всього до побачення.
Працівники поліції в такому випадку значно оперативніше реагують на виклики. Крім цього, вони мають можливість спілкуватися з громадянами та нагадувати їм про необхідність використання світловідбиваючих елементів. Діткам дарують флікери для одягу, щоб більше убезпечити їх в темну пору доби.
Бачите пішоходів, так як ви також є учасниками дорожнього руху. Так, от у нас я бачу три красиві дівчинки. Ми їм таки хочемо подарувати наліпку. Дивись. Хоп, якісь наліпки дайте свої дії. Супер.
Ну, видно добре, а у вас просто все темно.
А я ж нею.
Щоб на велосипеді взагалі не катався. Якщо катаєтесь, то поставите собі світловідбиваючі маячки і так само на курточку ленточку.
Дбайте один про одного і у будь-яких складних ситуаціях звертайтеся за допомогою до поліції.